85 нових медпрепаратів додано у програму відшкодування вартості лікарських засобів. В Україні розширили перелік доступних ліків. Серед основних груп препаратів – ліки для вагітних і породіль, від дитячих захворювань, від хвороб щитоподібної залози, глаукоми та інші, розповіла директор Північного міжрегіонального департаменту Національної служби здоров'я України Вікторія Мілютіна.
Серцево-судинні, цереброваскулярні захворювання, цукровий, нецукровий діабет, в тому числі інсуліни, хронічні хвороби нижніх дихальних шляхів, розлади психіки та поведінки, епілепсія, хвороба Паркінсона, ліки для пацієнтів у посттрансплантаційному періоді, лікування болю і надання паліативної допомоги, метаболічні, аутоімунні запальні захворювання, мігрень, медичні вироби для вимірювання рівня цукру в крові пацієнтам з діабетом першого типу.
Перелік доступних ліків розширений до 705 найменувань, говорить заступник директора з медичного обслуговування населення комунального підприємства «Центр первинної медико-санітарної допомоги номер 2 Полтавської міської ради Алла Івко.
Левотироксин – лікарський засіб для лікування гіпотиреозу, який виникає внаслідок або захворювання, або оперування щитовидної залози. Тімолол для лікування очних хвороб – це краплі для лікування глаукоми. Отримання фолієвої кислоти полягає у профілактиці різних захворювань, які можуть виникнути як у матері та майбутньої дитини. Торасемід – це лікарський засіб, який використовують для хронічної серцевої недостатності.
Препарати за державною програмою, як і раніше, можна отримати в аптеках за електронним рецептом, безоплатно або з частковою доплатою.
Я отримую ліки на 3 місяці. 5 видів ліків. От в мене діабет і серце. Десь тисяч до 2 економія.
Наказ Міністерства охорони здоров'я з оновленими переліками лікарських засобів і медичних виробів набуває чинності 30 вересня.
Як тільки лікарі почнуть виписувати лікарські засоби, ми бачимо цей перелік і зразу за наявності препаратів на постачальнику буде проводитись замовлення максимального асортименту. Те, що є в наявності із препаратів, які ввійшли в асортимент переліку лікарських засобів, перейде в доступні ліки.
На Полтавщині діє понад 100 договорів між НСЗУ та аптечними закладами, а також понад 750 точок надання послуг за програмою «Доступні ліки», додала директор Північного міжрегіонального департаменту НСЗУ Вікторія Мілютіна. З липня цього року програма повинна діяти в кожній ліцензованій аптеці України.